Друзі, вітаю! Сьогодні я починаю записувати нову серію відео про Flipout турніри на GGpoker. Це такі турніри, в яких від мене нічого не залежить. Вони проходять кожен день, і гарантія цього турніру 100 тисяч доларів. Вони даються за те, що ти граєш на цьому сайті, на цьому покерному румі. Ну і за твою активність рум нагороджує тебе тікетами. Сьогодні саме такий день, у мене є активна реєстрація в цьому турнірі, і давайте подивимося, що з цього вийде. Ось такі призові місця. За перше місце 1031 долар. Взагалі входів в турнір 15 353. Ну і призи починаються з 3850 місця. Як ви бачите, найменший приз 16 доларів 29 центів. За пару хвилин почнеться турнір. Суть його дуже проста, всі йдуть в all-in. І переможець визначається випадково. Я буду записувати такі відео кожен день. Такі турніри проходять кожен день в 11:45 за Києвом. Нас вже посадили за стіл, як ви бачите, у мене 82 блайнди, я найбільше за столом, є шанс, що я потраплю як мінімум в призи. Буде цікаво, я думаю. Подивимось, куди ми пройдемо, наскільки далеко. Нам головне обіграти ось цього гравця, який зліва від нас, в якого 52 блайнди. На всіх інших нам, ну так скажемо, не дуже нам цікаво. Якщо ми обіграємо цього зліва хлопця, то можемо пролізти нормально по призовій зоні. Турнір ось-ось розпочнеться. Всі підуть ва-банк. Все відбувається дуже швидко.
І так, розпочинаємо. Нам здають туз даму. У нашого головного суперника король 5. Нам би його обіграти. Так. Найголовнішого суперника ми обіграли, не випав ні король, ні 5, а це означає, що ми проходимо в наступну стадію. У нас стек збільшився з 82 блайндів до 92 майже. Це добрий знак. Тепер у нас за столом гравець з Аргентини. Навіть два. Сподіваюсь, нам складеться. П'ятірки. П'ятірки стоять. Стоять п'ятірки. Єсть. П'ятірки втащили. І ми перейшли в наступну стадію. У нас 200 блайндів. Як бачите, нічого від мене не залежить. Мене вітають, що я в призах. Це вже супер. Ну, тут коротенький банк, такий невеличкий. У аргентинця залишалось там півтора блайнди чи щось типу того. Як мінімум 16 баксів ми вже отримаємо. Тут за столом ми найбільші. У нас 200 блайндів. Але теж важливо, щоб нам складалось і надалі.
10-9. 10-9. 10-9. На жаль, ми не попали в борт, але у нас ще 100 блайндів залишилось. Тепер зібрався повний стіл. Good luck. Удачі. Двойка. Мертві дрова. Я навіть не встигаю зрозуміти, що відбувається. Але в нас ще залишається 45 блайндів. Валет 5. Валет 5. Сімерка валет нам потрібні. Не приходить. Шкода, <laughs> не прийшов ні валет, ні сімерка, ні п'ятірка. З 15 353 гравця ми зайняли 1247 місце і отримали 23 долара 59 центів. Як бачите, турнір далі продовжується. За перше місце 1000. Сподіваюсь, наступні відео будуть з більшими дальніми проходками в таких фліпаут турнірах. Дякую за перегляд.